Всім привіт! З вами Палича і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик надіслав Дімасік, той що Смайл Дімасік, учасник турніру, учасник команди The Boys, да, учасник турніру Крізь броню і команда, яка зайняла третє місце в турнірі, виходить, да, у нас. І він надіслав мені свій реплейчик на Chieftain T95, на якому вирішив брати три відміточки. Я пам'ятаю свої адські муки, коли на ньому брав три міточки. Так що буде, думаю, тяжко. Думаю, буде тяжко йому це все діло побороти, да? І ви також можете надіслати свій реплейчик. Координати будуть в описі відосика. А обов'язково має бути майстер в реплеї, і обов'язково реплейчик має бути актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу ваш бій і викладу його на канал. І так, у нас Chieftain T95, прем СТшка 8 рівня, карта Эль-Халлуф, і Дімасік вирішує, в принципі, гра з нубка, нубочка, да, полунубочка, і в принципі він їде грати в упор, він їде грати на стандартну позицію. І на прокаті вже успіває впіймати базіка. До речі, у нього тут бонова турбінова, стоїть боновий дослід, наскільки я розумію, і боновий стабчик, да. І отак от він на прокаті мав би дати в базіка, не вийшло. Ну і починає насипати на пороги. Перезарядка цього танчика насправді доволі приємна, непоганий ДПМ насправді. Тут на боновому досилі десь буде, не знаю, мабуть, приблизно 6 секунд КД плюс-мінус. На жаль, в реплейчику нам це не показують. Ну, от знаю, що да. Жирно в цьому плані все в нього буде. Ой, Чирішечка, це взагалі <laughs> потанчив Чирі. Хотів казати, Чирі це взагалі м'ясо. Ну, виходить, всі три впитав цей чіф від Чиріка. <laughs> Ха-ха, нормально. ББшок на секундочку, ББшок, це були ББшки. Ну, це не менше, вже косарик накидали, тут Рога щось вже пробує, ну поки що Рога тільки получає, хоч десь щось цей чіф відбиває, ну, якось так. Рікошет, ну, блядь, зглазив, получається. <laughs> Так. Так, тут ще шестерочка приїхала. Светик, Светик на шестерочки. До речі, все цей час поки що ще Смайл грає на ББшечках. Ну, в принципі, да, тут з таких проблемних, по суті, у нас тільки шістерка буде, да, для ББшок. Ну, непогано він вже напитано, до речі, непогано впитав, 1200 дашки вже є. Ой, хорошо, прокнуло пробиття по ІСу. Ну, ІС, звісно, що дуже робить, дуже грубу помилку робить, що просто віддається по факту. Не знаю, навіщо сюди вкатує, ну, походу, євро третій сервер.
<laughs> Якось так. Так, ну поки що ще ХП є, трошечки розмінюється, граємо ще агресивненько. По-моєму, трошки рано Дімасік виходить, давати тичку, ну, він довго стоїть. Він виходить ще занадто рано, не зарядженим, трошечки пізніше виходить треба і буде краще. Пробує опять від борта, ну, його Чірі, мабуть, не навчив нічого. Ну, щас чесність, як то кажуть, прийшла. Ні то, ні то не дав, щас треба відкачувати і цілить базіка, який просто їде на чаріка вбивати. Ой, челенджера, вибачаюсь, да. Ну окей, це добре буде. Це для нас просто смачний корм. До речі, перейшов вже на голду. Насипає голду по КД вже 2800 дашки. Ну, непоганий бій, каточок зараз треба давати. Але виходить, що тяжок на закалочки, одної тички на каток не вистачає. Ну, добре, не вспів, арта ще станчик повісила, не вспів забрати. Так, і зараз дивіться, справа базік, він вирішає перепушувати 65 Т, заходячи в корму. В принципі, це правильний вибір. Вже є 3400 дашки. Насипає, я думаю, доберем Лешку, але ситуація дуже погана, тому що там четверочка є. Є три четверка, до речі, ще на прикритті, але вона від Чаріка не прикриє. О, Чаріка, від Чірі, вибачаюсь, не прикриє. Чірі зараз просто все три знову видає, божечки. Який це противний танк Чірі. <laughs> Який противний танк Чірі. Ой, фартануло ПМ-ку цей танконув. І арта не попала. Ну, виходить, все. ХП немає, як то кажуть, на цьому наші повномочія закінчилися, да? Тут ще базік десь є, базік, до речі, сюди вкатує. Єбать, серйозно! Офігеть! Я думав, це вже труба. <laughs> Як же фартануло, бляха-муха. Як же фартануло. І знову цей паскудний Чірі, блін. Знову цей паскудний Чірі. Він 800 хп приблизно, ну чуть менше 800 хп зняв цьому чіфтейнику. О, тут, ой, хорошо, саппорт, який від Чаріотера получається. А може і Суха 122 закинув. Ну, неважливо хто. Уже ж базік шотний, ну я не знаю, другий раз не повезе так від базіка так танконути 800 фугу. Цікаво, блін, куди він залетів той фугасик. Ну, походу, десь не влучив броню. Не влучив броню. Ну, зараз можна в жопу зайти, до речі, до базіка. Просто відсвітитися і зайти до базіка в жопу. Базік кадешнувся, як це, я думаю, зараз робити і буде, да. Базік на КД це. А, так, арта робить діло. Так, рахунок 7-6, приблизно по ХП порівну показує вся ця історія. Є 400 дашки. Нереально фартовий вже бій. ПМ-ку танконути. Танконути власного базіка, маючи 100 хп, це жесть. Закриє 134-1 чи не закриє? Десь тут трупіка запутався, автоприцільчик є, є, є. І не забувати, що ще є противника дві арти є, і треба максимально сейвитись від цього всього діла.
Так. Що далі буде робити герой? Ну тут, в принципі, що? Надо їхати до противника, варіантів немає. 9-6 перевага по фрагах, вже показує перевагу по ХП. Дивимося, чи всі. Одна СТРВ ще не світилася, да, получається. Непонятно, де вона. Ну, я думаю, більш всього вона стоїть десь там на стандартній полочці. От Гвардей, ще гвардійка засвітилася. Ну, не знаю, чомусь здається, що Бурацька зараз там може закрити насправді. Хоча в нього прикриття непогане, побачимо, що вийде. Гвардієць підставляється? Ні, не підставляється. Хоча підставляється, слухай. Ай, хорошо ж, як залетіло. Смачно, смачно. Смачненько, смачненько. Бачу трасер справа від Артулечки, да? Ой, пемочка там. Ну, знаю, треба їхати, мені здається, треба і піджиматися. Ну, то я б вже піджимався в цій ситуації. Ну, підставиться хтось чи ні, це хз. Я думаю, потрібно піджиматися. Поки що чилить, вицілює, вицілює, ну, грає обережно, розумію, що він шотний, всі діла. Грає дуже обережненько зараз, хочеться дограти. Є підставляння? Ой, хорошо, хорошо. Ой, залітає. Здорово. Здорово. І три закриває. А арта тим часом закриває ліса нашу. Опять-таки, по ХП мінімальна перевага, по фрагах плюс, по фрагах, вибачаюсь, по кілах, получається. Ну, в принципі, да, по стволах, я хотів сказати. Во, плюс 3 у нас получається. Де що артулечка робить? Уже двох забрала за останню хвилинку. Нічого собі. Ну, це все тащиться, ну, я маю. Для червоних це все тащиться взагалі без проблем. Якщо поїхати бездумно і просто залитися. Ну, тут можна домики ламати можна і забирати арту. Ой, ще. Ой, як залітає в цьому бою, то хорош, красиво, да? Так, артулечка у нас є. Вже 4 фрага, до речі. 4800 дашки майже. І ще противника показує 2К. Невже буде 6К, слухайте, невже буде 6К урона? Бляха-муха, на цьому танчику 6К урона дати, це просто ультра люто. І поки наш. О, стопе, стопе, стопе. Фугасик? Ну, може, до речі, спрацювати. Блін, альфа не пройшла. Засвітиться? Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. І з другого фугасика добрав. Чи ВБшка що там була, неважливо. 5100 майже, 5100. І поки наші герої піджимаються, попрошу вас всіх проставити лайкосики, ну чи дізлайки, якщо вам не сподобався бій. І написати коментар, це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше українців зможуть його знайти і подивитися цей <clears throat> україномовний контент по танках. Така от історія. Так що буду дуже вдячний за це вам.
І що? Лишається ПМК, лишається. А, стой, ПМК, стерва лишається. І Артулечка. І вони всі фулові, я думаю, скоріше всього, да. Хоча, можливо, арта якісь там ХП зняла. І реально є шанс на 6К. 6К і воїн, це було б супер епічно. Що? Ага, вирішив сюди об'їхати. Цікавий move, цікавий move. Я пробував би арту шукати, висвічувати. Але є шанс, да, під стервочку підставитися. Десь шанс є шанс під стервочку підставитися. Ну давайте подивимося, чим закінчиться це все діло в нас. 5079 урона, 1600 натанчено, 947 асиста, 5 фрагів. Да, це міні-нубочка, але все одно. І це не це міні-нубочка, і це не якась там Шкода 56 чи Базік 176. Це Chieftain/T95. Так, Артулечка є інфа по Артулечці. Ай-яй-яй-яй, тричерочка забрала. Ну, блін, все ще зберігається шанс на 6К. Хочу 6К побачити в цьому бою. Але це дуже тяжко буде насправді. Ну, я б сказав, мабуть, практично нереально зараз. Під двома артами, ну, блін, ні, не дасть 6К, не дасть. Значить, ну, думаю, воїна може підбере. А де? А, вона за камнем, блін, я затупив сам. Вона і сюди дивиться. А що калібрика то не хватає, да, получається, бляха-муха, СТРВ шить. Калібрика то не вистачає? Оце печалька, оце печалька. Стервочку зашивать калібра не вистачає, блін. Ніфіга собі невидимка, диви. На кадешність можна дати одну спокійненьку. Угу, в землю. Блін, це дуже погано, що калібра не вистачає. Ну тут відстань близька, має що залітати. 5300, 5, ну вже, блін, вже не дає 6К, вже не дає 6К, ну блін. Ну хоча б сістик фармиться, фармиться сістик, має добирати воїна. Хорош! Хорош! У нас є, видимо, 5445 урона, 6 фрагів і 1578 асистика. Бляха, буха, жорстко нагнув, насправді, на цій каракатиці. Прям жорстко нагнув. І результатами бою є майстер, понятне же діло, воїн, основний калібр, стальна стіна на секундочку. І ще спартанець. Натанчить, коли ХП немає. Непогано, непогано. Непогано зовсім. 1805 чистого досвіду. Це бляха-муха для цього танчика, це овер дофіга. Це прям овер дофіга получилося.
До речі, на танчі 1990 виходить. Двушечку танконув, показує статистика після бойова. Це прям люто, прям люто. Прям дуже люто. Танчик, звісно, повний шлак. Я як згадую, як я брав свої три відмітки на. <laughs> Це було щось з чимось. Але на ньому так накидать 5500, це здорово, здорово. ДПМить він може, да, ДПМить він може. Дуже приємненько в нього з цим всім планом діло в цьому плані. От такий от бій від Смайл Дімасіка на цій каракатиці, <laughs> каністрі, каструлі, як хочете так називайте, цей танк, ну точно не чіфом. Такі от діла, народ. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик. Контакти будуть під описом цього відео. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І, будь ласка, без спойлерів, що буде в бою, без спойлерів. Ну і за символічний донатик я запишу це відео і викладу його собі на канал. А на цьому все, народ, все буде добре, все буде Україна.